Бути християнином і не причащатися – це абсурд. Сьогодні ще раз поговорю про хліб небесний. Людина не тварина і не ангел. Вона живий зв'язок і того, і іншого. Ця двоїстість людської природи потребує двох видів їжі. Як ангел, людина потребує благодаті, як істота, взята від землі, потребує земної їжі. Філософи в давнину казали, людина є тим, що вона їсть. Це слушно стосовно обох видів їжі. Харчуючись хлібом, овочами, молоком, ми причащаємося тіла світу і підтверджуємо свій сутнісний зв'язок із землею, від якої нас узято. Це мертва їжа для смертного єства. А для підтвердження нашого зв'язку з духовним світом нам потрібен інший хліб – жива їжа для життя безсмертного. Одного разу Христос довго розмовляв з народом про небесну їжу. Він нагадав євреям про манну, яку в пустелі їхні батьки їли і померли. Він говорив їм про те, що дасть їм для живлення свою плоть і кров, і ця їжа своєю чергою дасть їм життя вічне. Люди до кінця тоді не розуміли сенсу почутих слів, і лише на Тайній вечері вперше в історії людства звершилося те, про що говорилося раніше. Ісус узяв хліб, поблагословив, розломив, дав своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». А взявши в чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Апостоли їли й пили з рук Христа і стали першими людьми у всесвіті, які вкусили тіла і крові Божого Агнця, який йшов на смерть за гріхи світу. Посеред пасхальної трапези Христос також додав: «Це чиніть на мій спомин». Ці слова стосуються буття церкви в усі часи аж до кінця віку. Після пасхальної вечері була Голгофта.
І плоть Христа була понівечена і скалічена, а кров неодноразово пролита під час бичування, під час одягання тернового вінця, насамкінець, під час розп'яття і пробиття ребер списом. Щоб зерно стало борошном, а потім хлібом, його необхідно стерти в борошно в жорнах. Христос пішов на хрест, кинувши своє тіло в жорна жахливих страждань. Щоб виноград став вином, його необхідно витоптати в чавилі. Христос упокорився і був потоптаний в чавилі страждань, щоби пролитою кров'ю очистити світ. Так із Голгофського страждання народився хліб і вино причастя. Саме їх, а не щось інше ми й приймаємо, приступаючи до чаші зі страхом Божим і вірою. Коли апостоли розійшлися світом із проповіддю Євангелія, вони не лише проповідували, хрестили і звершували знамення, але неодмінно здійснювали переломлення хліба. Так мовою Біблії називають літургію. Людині мало чути про Христа, вірувати в Нього, молитися Йому та славити Його. Людині необхідно істотно з'єднатися з Христом. І немає іншого способу, що найтіснішого з'єднання зі Спасителем, як прийняття святого причастя. Таїнство тіла і крові Христових, сучасне з апостольською проповіддю і нероздільне з нею. Апостол Павло у посланні до Коринтян детально говорить про євхаристійне зібрання як про невід'ємну і найважливішу частину християнського життя. Послання до Коринтян, глава 11, від 17 до 30 стишка. Для причастя Христос обрав найпростіший і природний продукт – хліб і вино. Як прийнята там їжа перетворюється у нас самих і стає частиною нас, так святі тайни, змішуючись з нами, роблять нас хрестоносцями, живуть живим храмом для живого Бога.
Прийняття святих тайн незбагненним для розуму чином лікує все людське єство, і розум, і душу, і тіло. Воно спалює терня гріхів, що ростуть із серця людини. Воно примножує віру і зігріває серце. Бути християнином і не причащатися так само абсурдно і неможливо, як бути людиною і нічого не їсти. Між причастям і життям церкви Ісус існує непорушний зв'язок, адже церква – це тіло Христове, і неможливо бути частиною цього тіла і не причащатися Христу. І кров Його, пролита на хресті заради спасіння світу, повинна струменіти в наших жилах. Дякуючи цьому Христова святість, Його мужність, простота, велич, благородство, милість зі всіма іншими незліченними якостями Боголюдини входить до нас і з нами сполучається. Безумство віддаляти себе від джерела і вкрай нечестиво прагнути святості, нехтуючи єдиним джерелом освячення. В історії християнської церкви було багато різних періодів, що характеризувалися різними ставленням до частоти причастя. В апостольські часи вся спільнота причащалася щонеділі. В часи Василія Великого причащалися 2-3 рази на тиждень. Згодом виникла традиція причащатися декілька разів на рік. Багато поколінь християн відвикли від святих тайн, що своєю чергою фатальним чином змінило обличчя світу. Будь-яка парафія чи монастир – це в першу чергу євхаристійна, духовна родина людей, які зібрані довкола чаші Господньої, і всі зовнішні атрибути церкви, такі як дзвони, прекрасний спів, кадильний дим, оздоблення храму, всього лише обрамлюють літургію, вказують на неї, закликають до неї. Якщо життя віруючих утратить цей вектор устремління до чаші, то церква перетвориться на етнографічний музей, на мумію, що має вигляд тіла, але втратила життя.
Тому від нашої любові до Христа і Його тайн залежить ні багато, ні мало, а і нинішнє життя церкви, і її майбутнє. Не варто відгороджувати себе від причастя хибною такою смиренномудрістю і думкою про свою крайню недостойність. Христос і прийшов спасати не праведників, а грішників, не славних, а обезчещених, не тих, що сяють чистотою, а брудних і тих, що осквернилися. Якщо ти недостойний, то знай, що Він для тебе й прийшов, і ти не маєш права відхиляти Його дари. Достойних того, щоби куштувати плоть Сина Божого, на землі бути не може. Це саме незаслужений дар. За розмовами про недостойність часто приховується маловір'я або небажання змінювати життя. Слушно казали святі отці, той, хто недостойний причащатися раз на тиждень, ще більше недостойний причащатися раз на рік. До переліку дій для підготовки до причастя входять молитви, піст, сповідь. Нерідко забувають про головне. Причащатися варто в мирі, варто всім прочитати, пробачити все для того, щоб і Господь простив нам все. Ця робота над серцем, це прагнення до досягнення, коли можливо миру зо всіма людьми, перевищує важливість вичитування канонів. Канони можна читати роками, молитися, не пускаючи вервицю з руки, не звертаючи увагу на те, що ти зловтішаєшся, гніваєшся, заздриш, осуджуєш. Тому правило до причастя слід уважно читати і з любов'ю, але вважати його перепусткою до причастя не варто. Людині потрібен посильний піст, як певна вуздечка для все жадаючої плоті. Потрібні покаяння та сповідь, але найпотрібніше – сердечне бажання причаститися, смирення і віра. Той, хто причащається рідко, нехай піклується про те, аби причащатися частіше. Той, хто жодного разу не причащався, нехай думає про це вже зараз.
А тепер хочу навести статтю протоієрея Андрія Дудченка з Православної церкви України на ту саму тему.
Головне таїнство православної церкви, за допомогою якого християни поєднуються із Господом Ісусом Христом через причастя Його тіла і крові під виглядом хліба і вина. За Євангелієм це заповідав робити сам Ісус. Перші християни, за свідоцтвом книг Нового Завіту, з самого початку збиралися щонеділі для переломлення хліба, так в давнину називали причастя. За тлумаченням святителя Івана Золотоустого, тіло Христове, яке ми приймаємо у святому причастю, є тим самим тілом Ісуса Христа, що страждало на хресті, воскресло та було вознесено на небо, а кров Христова тією ж самою, що була пролита заради спасіння світу. Навіщо причащатися? Причастя є таїнством, яке поєднує християн реально з Богом. У 6 главі Євангелія від Івана Ісус Христос розповідає про себе як про хліб життя, як хліб живий, що зійшов з неба. Хто їстиме цей хліб, буде жити вічно, а хліб, котрого я дам, є плоть моя, котру я дав за життя світу. Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і не питимете крові, то не будете мати в собі життя. А хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має вічне життя, і я воскрешу його в останнього дня. Бо плоть моя справді є їжа, і кров моя справді є питво. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так само й той, що їсть мене, жити буде мною. За словами святителя Івана Дамаскина, тіло і кров Христові очищують людину від усілякої скверни та відганяють усяке зло. Ми стаємо причасниками Божества, як пише святий апостол Петро, своїми для Бога, Його народом. В той самий час ми поєднуємося один із одним, тому що усі ми, що причащаємося від єдиного хліба, стаємо єдиним тілом Христовим, єдиною кров'ю і членами один одного, пише Дамаскин, перефразовуючи слова з послання апостола Павла до Ефесян. У Новому Завіті Церква Божа, тобто зібрання всіх християн, називається тілом Христовим. Бути в церкві Ісуса Христа можна тільки через реальне поєднання з Ним, тобто через причастя. Причащатися конче необхідно для того, щоби спастися і мати життя вічне. Адже спасіння у православному християнському світогляді – це зовнішня подія для людини на кшталт зміни гніву Божого на милість, а внутрішнє переродження – здатність людини жити в повноті любові і благодаті через поєднання із самим Богом.
Достойно і недостойно. Хто буде їсти хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, матиме провину перед тілом і кров'ю Господніми. Нехай же досліджує себе людина і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї, бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є осуд собі, не розмірковуючи про тіло Господнє. Ось чому поміж вами багато немічних і хворих, і чимало помирає. Так пише апостол Павло в 11 главі першого послання до Коринтян. До причастя треба підходити свідомо, розуміючи, що жодна людина у світі не є гідною того, щоби прийняти тіло і кров самого Бога. За Золотоустим достойне причастя таке, що супроводжується духовним трепетом і гарячою любов'ю, вірою в реальну присутність Христа у святих дарах та усвідомленням величі святині. Для того, щоб випробувати свою совість перед святим причастям, християни сповідують гріхи. Не можна підходити до чаші у стані смертного гріха, наприклад, після аборту, відвідин гадалки, перелюбу чи живучи у так званому цивільному шлюбі. Такі гріхи вимагають щирого покаяння та виправлення життя. Тільки тоді можливе причастя. Сповідь перед причастям не тільки благочестива традиція, а й реальна допомога людині очиститися. Для того ж це можливість безпосередньо поспілкуватись із священником про найголовніше. Для того, щоб причаститися, також треба перебувати у мирі з усіма людьми, принаймні не мати бажання помститися. У стані ворожнечі чи ненависті приймати таїнство неможливо. Господь Ісус Христос сказав: якщо ти приносиш до жертовника дар твій, і там пригадаєш, що брат твій щось має супроти тебе, залиши дар твій перед жертовником і піди помирися перше з братом твоїм, а відтак прийди й принеси дар свій. Як часто причащатися? Сам чин літургії, на якій освячується хліб і вино, правиться для того, щоби причащалися усі, хто приймає участь у цьому богослуженні. В літургії можуть бути лише учасники і не можуть бути глядачі. Участь у літургії та причастя, на жаль, стали індивідуальною справою кожного християнина. Втім, насправді це є справою загальною, бо походить з самої сутності церкви. Спільне причастя усіх вірян за літургією було настільки самоочевидним, що ухилення від цього принципу розглядається в церковних канонах як відпадання від церкви. Усіх вірян, що входять до церкви та слухають Писання, але не перебувають на молитві та святому причасті до кінця, Як таких, що роблять безчиння, треба відлучати від спілкування церковного, говориться в 9-му апостольському правилі. А правило 86-го Вселенського собору говорить, що ті, хто без поважної причини не причастилися 3 неділі поспіль, самі себе фактично відлучили від церкви. Варто прагнути того, щоби причащатися всякий раз, коли приходимо на літургію. Почуття недостойності не привід для того, щоби ухилятися від причастя. Ось що писав з цього приводу преподобний Іван Касіян. Ми не повинні ухилятися від причастя Господнього з причини того, що усвідомлюємо себе грішниками. Проте ще більше і більше зі спрагою потрібно поспішати до нього для лікування душі і очищення духу. Втім, з таким смиренням духу і вірою, що, вважаючи себе недостойними прийняття такої благодаті, ми бажали більше ліків для наших ран. А інакше і раз на рік не можна достойно прийняти причастя, як дехто робить, які достоїнство, освячена і благовірність небесних тайн розцінюють так, що думають, нібито приймати їх повинні тільки святі безпорочні. А краще було б вважати, що ці таїнства через передачу благодаті роблять нас чистими і святими. Вони справді більше гордощів виказують, ніж смирення, тому що коли приймають святі тайни причастя, то вважають себе достойними. А набагато правильніше було, що ми із таким смиренням серця, коли віруємо і сповідуємо, що ніколи не можемо достойно доторкатися святих тайн, що неділі приймали їх для зцілення наших недуг. Кого нам похвалити, запитує святий Іван Златоустий, чи тих, хто причащається раз на рік, чи тих, хто часто, чи тих, хто рідко? І відповідає, ні перших, ні других, ні третіх, але тих, хто причащається із чистою совістю, з чистим серцем, з бездоганним життям. Такі нехай завжди підходять, а не такі ніколи. Чому? Тому що прикликають на себе суд, осуд, кару і муку. Ти удостоєний трапези духовної, і потім знову скверниш уста нечистотою. Ти намастиш себе миром, і потім знову наповнюєшся зловонням. Приходячи до причастя через рік, невже ти вважаєш, що 40 днів достатньо для очищення твоїх гріхів за увесь час? А потім пройде тиждень, і ти знову робиш те саме. 40 днів ти витрачаєш на відновлення здоров'я душі, а може бути навіть не 40, і думаєш умилостивити Бога. Ти жартуєш, чоловіче. Говорю це не для того, щоби заборонити вам причащатися раз на рік, але більше бажаючи, щоб ви безперестанно приймали святі тайни Амінь. Ось така стаття православного священника з Православної церкви України. Перша частина була як у греко-католиків. Як бачите, що не тільки католики щось такого придумали. Ось як справжні християни мають жити. А як хтось мені багато казали, а наш так священник не говорить. Ну, якщо цей священник з Руської церкви, навіть якщо й перейшов в українську церкву, ну то, як кажуть, фелон можна змінити, але думки і науку не зміниш. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, задайте питання, залиште коментар, але не в образу. Я нікого не хотів образити, показав, як є в одній церкві справді і як є в іншій. Але що так десь нема, то не означає, що так не є. Слава Ісусу Христу!